Та ну, конечно, ну, конечно, ви можете остатися дома. Ну ви придумали. Я що, не людина чи що? Ну, конечно, я що, не понімаю, ну погано ви себе чувствуєте. Та всі гроші, понімаєте, всі гроші не заробите, конечно. Ото сидіть дома, я вам розрішаю посидіть, ото зробіть собі чая з лимоном та якусь шоколадку вкусно собі відкрийте. Конечно, конечно, ну всі гроші не заробиш. Ой. Отдихайте, подивіться якийсь фільм, сусідів пригласіть в гості, конечно. Та ну ж, боже, наша вам та робота, я вас умоляю. Конечно, все, давайте, не болійте там. Да, все. Угу.
Кума, хто це такий дзвонив тобі?
Та не знаю, кума, позвонив ось якийсь номер телефона, понімаєш.
Ну.
Ну і каже, що голова болить, температура, каже, можна, каже, б- не вийду сьогодні на роботу. А я що, не людина чи що? Конечно. О, отпустила людину, дала йому місяць отгулів.
Ого.
Ну, хай той підлічиться трохи. Чи